Литва передала Україні новий пакет військової допомоги. Про це повідомило Литовське оборонне відомство. Зазначають, що в Україну вже прибули навантажувачі, системи боротьби з безпілотниками, складні ліжка і інша військова допомога. Від початку повномасштабного вторгнення Вільнюс вже надав Києву підтримку на суму понад 647 мільйонів євро. Росія може здійснити спробу контрнаступу в Курській області, адже ворог хоче повернути під контроль власні території. Про таке заявив заступник директора ЦРУ Девід Коен. За його словами, він очікує, що російський диктатор Володимир Путін проведе наступ на Курщині, але це будуть тяжкі бої для Ерефії. Коен також зазначив, що бункерному доведеться мати справу з наслідками. Водночас заступник директора ЦРУ наголосив, ЗСУ мають намір ще якийсь період часу утримувати під своїм контролем рашистську територію. І тепер ми повертаємося до Кривого Рогу. Я нагадаю, там сьогодні день жалоби за загиблими від рашистського удару. Внаслідок вчорашньої ворожої атаки балістикою по центру міста загинули 4 людини. Пошуково-рятувальна операція тривала майже добу. В центрі Кривого Рогу майже повністю зруйновано готель, куди якраз прилетіла ракета. Також внаслідок удару 5 людей отримали поранення.